Вітаю на уроці з основ підприємництва. На попередніх уроках ми знайомилися з видами витрат, методами формування ціни на товар. Пригадаймо, основна мета цінової політики підприємця – відшкодування виробничих витрат і отримання максимального прибутку. Отже, підприємець змушений постійно контролювати свої витрати і доходи. В Україні фізична особа-підприємець веде облік доходів відповідно до норм законів і звично фіксує їх в книзі обліку доходів або книзі обліку доходів і витрат. Дані, внесені в цю книгу впродовж місяця, беруть для розрахунку чистого доходу. За рік сума доходу має не перевищувати максимальну для кожної групи платників податку. Записи в книзі виконуються за підсумками робочого дня, протягом якого отримано дохід як готівковими коштами, так і безготівковими розрахунками. При цьому датою отримання доходу вважається дата зарахування коштів на розрахунковий рахунок фізичної особи-підприємця або отримання готівки в касу. Зазвичай підприємці ведуть облік самостійно. При цьому вважають цю процедуру нескладною. Може навіть хтось із членів сім'ї їм допомагати.
Облік доходів і витрат я веду, і всю бухгалтерію я веду, і всі організаційні моменти я вирішую. Е, З податковою я е, теж, ну, веду всю роботу. Е, Звіти подаю я. Е, Ну, це, це все на мені, бо я, ну, на даний момент я ще не готовий е, утримувати і оплачувати роботу бухгалтера. Можливо, в подальшому я буду цим займатися, наймати працівників для е, організації роботи, для бухгалтерії, там, для е, організаційних моментів, для контролю праці, там, заступника свого. Ну, поки немає просто таких обсягів роботи.
Заповнення ж книг обліку, цих обліку доходів, так. Це там щоденно це робить бармен, в принципі. Що стосується звітності, то це займає, ну, насправді не колосальну якусь там кількість часу, це не щоденна робота, там якась розбиратися в відсотках, там з цифрами якимись, там із законодавством. Тобто, якщо друга група, ви робите один раз річну звітність, вона максимально проста, електронний формат, можете паперовий подавати в податкову. Відповідно, це заповнюється там протягом, ну не знаю, там може декількох годин. Якщо у вас під рукою всі ваші витрати, чеки, все, ну, протягом вашої роботи річної все було, ви все робили вірно, відповідності до законодавства, то написання звіту це не є затратною якоюсь процедурою. Тобто це там за день ви подали в кінці року, де і все.
М, е, Якщо, наприклад, це там квартальна звітність на третій групі, так, ну, відповідно, там кожний квартал. Якщо ви там торгуєте алкоголем, це, відповідно, трохи більше якби обтяжує, ну, тому що більше звітності по ліцензії. Звичайно, якщо розбиратися самому в цьому, копатися, ну, займається часу так певного. Тому я й говорю, що нам допомагає бухгалтер, але на рівні не найманого бухгалтера, а на рівні допомоги просто там людина за досить невелику плату робить ті звіти, тобто, тим паче вона, ну, вона їх робить, там сотні людей може, з якими вона співпрацює. Для неї це там взагалі там, не знаю, там якісь півгодини, і вона його подала. Е, І це не супер величезні якісь там витрати раз в рік е, заплатити людині за такі послуги, наприклад.
Ведением финансового учета занимаюсь я. На сегодняшний день мы уже разрабатываем C R M-систему, которая уже будет полностью, она не просто C R M, это C R M E R P-система, которая участвует, э, ведет э, полностью все бизнес-процессы в компании и ведет весь финансовый учет. То есть это все в электронном виде, заполняется оно после каждого бизнес-процесса, и только остается скручивать сами отчеты, ну, отчеты, которые необходимы.
В інтернет-ресурсах достатньо покрокових інструкцій і відеороликів за запитом «Як заповнювати книгу обліку доходів фізичної особи-підприємця». Якщо наважитеся зробити перші записи складно, допоможе фахівець у податковій. Він детально і зрозуміло все пояснить.
Можна в податкову навіть звернутися, податкові там теж підкажуть. Але там не підкажуть, як вес- вести бухгалтерію, там підкажуть лише, як звіти подавати. По звітам ще може допомогти пенсійний фонд. Е, якщо е, саме звіт про Є С В, по Є С В, по єдиному соціальному внеску, то тут допомагає пенсійний фонд. Е, Там вони в усьому, на будь-які питання відповідатимуть, тому що це їхня сфера е, відповідальності. Перевірка цих Є С В, коли м, підприємець подає звіт, вони перевіряють Є С В. І якщо там якісь помилки, вони ж повертають, ну, неприйнятий звіт. Е, Коли не прийнятий звіт, е, можна самому переподати цей звіт по-новому, якщо зрозумів, яка помилка. Якщо не зрозумів, яка помилка, і у мене таке траплялось, я йду в пенсійний фонд, звертаюсь в пенсійний фонд, вони мені е, вже там пояснюють, чому була помилка. дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий я там часто був в пенсійному фонді, в податковій, е, по цим звітам. Ну, якщо немає бухгалтера, то доведеться часто там бувати, бо часто помилятимешся. Треба не боятись помилятись. Ну, тобто, е, це люди, е, ну, звертатись туди, головне знати свою мету, бути впевненим в своїх діях, іти е, і конкретно ставити питання, формулювати там питання. І м, там будуть допомагати.
Тепер зупинимося на способах ведення обліку доходів фізичними особами-підприємцями.
Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять першого року, фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої, третьої і четвертої груп, які не платять податок на додану вартість, ведуть книгу обліку доходів. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку третьої і четвертої груп, які сплачують податок на додану вартість, ведуть книгу обліку доходів і витрат. Нині законом України номер сімсот вісімдесят шість скасовано вимогу до платників єдиного податку щодо реєстрації цієї книги у податкових органах. Змінено також порядок ведення обліку доходів і витрат самозайнятими особами, зокрема, скасовано обов'язкове ведення паперових книг обліку доходів і книг обліку доходу та витрат. Нині фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої, другої груп і платники єдиного податку третьої групи можуть вести облік у довільній формі. Вони помісячно показують отримані доходи як у паперовому, так і в електронному вигляді. Це може бути паперовий зошит, журнал, електронні таблиці.
Значит, когда я начинал работу, то первое, ФОП первой группы платит меньше налога, у него нету ежеквартальных отчетов, а отчет получается один раз в год. И это самая простая такая форма налогообложения, при которой удобнее всего стартовать. В процессе этого я сам стал не только обувным мастером, но также мне приходилось заполнять отчеты, вести книгу. Но со временем это все пришло и уже делалось на автомате. Сложного в этом ничего не было. Главное — отбросить всякий страх и идти вперед.
Які основні правила ведення книги? Книгу зобов'язані вести всі платники єдиного податку без винятку. Це передбачено Податковим кодексом України. Записи робити чорнилом темного кольору або кульковою ручкою синім чи чорним кольором. Помилки виправляти коректурним способом. Неправильний запис закреслити і поруч вказати правильний із застереженням виправленому вірити. Виправлення засвідчити підписом підприємця. Доходи обчислювати наростаючим разом за календарний місяць, квартал, рік.
Як заповнювати в книзі розділ «Доходи»? У графі один вказати дату отримання доходу. У графу два записати дохід, отриманий підприємцем за день загальною сумою у готівковій і безготівковій формі. У графі три відобразити суми повернення з доходу, отриманого раніше, якщо така операція була здійснена. І тоді у графі чотири потрібно відобразити суму доходу, скориговану на суму повернення.
Э, Что касается книги э, обліку доходів, это книжка, которая есть у каждого предпринимателя, ее все равно нужно продолжать вести, но ее можно вести в более свободной форме. Я, например, предпочитаю вести ее э, в том виде, в котором ее предлагает вести налоговая. Это очень удобно. Каждый месяц я заполняю в книжке эм, деньги, которые поступили мне на счет. Дата, сумма, был возврат суммы или не было суммы. И под каждым месяцем, а потом еще под каждым кварталом подбивается общая сумма э, дохода. Потому что у нас на второй группе у нас считается доход, у нас расходов нет, только доходы. <laughs>
Останнім часом невпинно зростає потік інформації на тему Р Р О. Що це? Р Р О – пристрій або програмно-технічний комплекс, який призначений для реєстрації розрахункових операцій при продажі товарів і наданні послуг, операцій з купівлі-продажу іноземної валюти та або реєстрації кількості проданих товарів чи наданих послуг. В Україні одночасно з традиційними Р Р О можна застосовувати програмні Р Р О, програму, яка встановлюється на комп'ютер, смартфон, планшет або інший гаджет продавця. Зважте, ФОПам першої групи реєстратори розрахункових операцій Р Р О не потрібні. З першого січня дві тисячі двадцять першого року до першого січня дві тисячі двадцять другого року Р Р О не застосовують платники єдиного податку другої, третьої, четвертої груп, фізичні особи-підприємці, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує двісті двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня цього податкового року, при цьому незалежно від обраного виду діяльності. Проте Р Р О обов'язкове для тих підприємців, які здійснюють реалізацію технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, реалізацію лікарських засобів, виробів медичного призначення та надання платних послуг у сфері охорони здоров'я і реалізацію ювелірних побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння. З першого січня дві тисячі двадцять другого року Р Р О будуть потрібні всім ФОПам другої і третьої груп. Р Р О не створює ніяких проблем для реального підприємця, який працює легально. Він веде облік доходів для власних потреб. Р Р О дозволяє спростити цей процес. А програмні Р Р О ще простіші в роботі, ніж фізичні. Програмне Р Р О надається податковою службою всім платникам податків безкоштовно. Програму необхідно лише скачати на свій смартфон. Програмний Р Р О працює в режимі онлайн. Підприємець може закрити касу, тобто подати денний звіт, незалежно від свого місця перебування. В інтернеті достатньо інформації про переваги й недоліки різних моделей і видів, інструкції щодо вибору, встановлення, сервісного обслуговування їх. От спробуйте поглибити свої знання на онлайн-платформі «Бізнес-Дія». Освоювати технічні новинки – вимога нашого часу. Тепер повернімося до бізнес-плану. В розділ «Організаційний план» внесіть завдання створити книгу обліку доходів і вибрати спосіб її ведення. Ознайомитися за необхідності з видами Р Р О, їх перевагами і недоліками. Бажаю вам успіхів! До зустрічі на наступному уроці!